VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
А я тим часом, Оксана, згадую, що найкращі документальні короткі фільми, це минулого тижня я дивився, це коли колона лізе, 10 одиниць техніки, і так тільки пук-пук, одна за другою згорає. Думаю, <clears throat> хто ж це? Ага, ахілесівці. От би поговорити з ними про цю атаку і цей супербій. І так сталося, бо з нами командир батальйону ударних дронів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава!
Кльове відео, зразу кажу. <clears throat> Робило цілий тиждень, не то що день, а цілий тиждень. Можете нам трохи більше розказати про цей ваш, ну я так розумію, що це і для вас рекорд бойовий.
Можливо, навіть це рекорд Збройних сил України, хоча в цілому дуже-дуже багато потужних розрахунків працюють на лінії бойового зіткнення на різних відтинках і мають достатньо потужні суттєві результати. Якщо коротко про ситуацію, противник продовжує ударно-штурмові дії в напрямку населеного пункту Часів Яр, також додатково штурмує по флангах як Богданівку, так і населений пункт Іванівське, намагаючись взяти передмістя в оперативне оточення. Як наслідок, один з таких днів, це було два дні тому, противник діяв, знаєте, як прописано в настановах, в статутах Збройних сил Російської Федерації, окупаційних військ. Спочатку була масована артпідготовка, застосовував ствольну артилерію, систему реактивного вогню типу «Град», «Ураган». Після цього пішов навчання ударно-штурмових дій, піхоту штурмову віз на легкоброньованій техніці типу БМД, БМП, а також додатково прикривав її вогневими засобами, танчиками і іншими мінометами. Задіяв все, що перебуває на озброєнні. Також достатньо активне було насичення саме ворожих FPV-дронів під час вчинення цих ударно-штурмових дій. Також противник активно застосовував авіацію, як гвинтокрили, так і відповідно літаки. Всього було задіяно близько 30 одиниць броньованої техніки противником і значну кількість особового складу. Такі дуже потужні штурмові дії проводив противник, але як наслідок силам оборони вдалося відбити цю масовану атаку і нанести суттєве враження. Тільки підрозділу, який я маю за честь очолювати, вдалося знищити 9 одиниць легкоброньованої техніки, ще одну багі з штурмовою піхотою і 2 одиниці вивести з ладу, пошкодити. Також, як швейцарський годинник, спрацювали всі бригади, які тримають оборону, противотанкісти, артилеристи, безпілотники. Загалом противник під час вчинення цих ударно-штурмових дій втратив близько 20 одиниць броньованої техніки. Окрема вдячність безмежна інженеру-саперам, які впроваджують віртуозну роботу, роблячи мінне загородження, і вони дають свій результат.
Таким чином, після вчинення дій противник втратив значну кількість особового складу, саме ударно-штурмового свого потенціалу, а також, відповідно, броньованої і легкоброньованої техніки. Суттєвих успіхів на полі бою не мав. Та піхота штурмова, якій вдалося зайняти позиції протягом дня, була добита силами оборони як ударними засобами БПЛА, так і, відповідно, іншими інструментами вогневого впливу.
Пане Юрію, пише Богдан Мирошніков про те, що на Часів Яр, власне, на той напрямок росіяни скерували найбільш підготованих своїх військових, що, власне, там ця точка є настільки гарячою вже майже 2 роки через те, що ставку росіяни просто на неї роблять. Як вам це на місці виглядає? Чи такими операціями, от як ви проводили зараз, вдається їхніх добре підготованих бійців ліквідовувати, нейтралізовувати і трошечки, відповідно, полегшувати подальшу собі роботу?
І демотивувати головне.
Скажу вам так, що дуже важливо, коли бригади, які тримають той чи інший відтинок, мають між собою надійно вилаштовану взаємодію, і плюс додатково кожен вогневий засіб і кожен на своєму місці відпрацьовує максимально ефективно і наполегливо, тому що тільки так вдається отримувати необхідні результати. Якщо казати про підрозділи, які застосовують безпілотні системи, як розвідувальні, так і ударні, зокрема наш, так дійсно, так часто буває, що в умовах поточної війни, також браку боєприпасів, ми граємо ключову роль в тому, як закінчиться та чи інша битва. І ось цей от масований штурм – це був один з таких потужних прикладів тому, настільки є на поточний момент важливі безпілотні системи. Тому, звертаючись до наших глядачів зараз, коли ви бачите певні збори, я не кажу тільки за підрозділ «Ахіллес», я кажу в цілому за ряд підрозділів, і мова йде про дві речі – це або комплектуючі, або самі дрони, і також РЕБ-системи. Ви маєте пам'ятати ключові дві тези. Перше, що РЕБ-системи і ударні дрони, розвідувальні дрони – це те, що допомагає зберігати життя нашим військовим, і це те, що в умовах поточних реалій, поточної війни дає можливість бити противника дистанційно, секторально, прицільно і точно. Тому формула виглядає так. Більше РЕБ-систем, більш захищений наш особовий склад, більш життів вдалося зберегти. Більше дронів розвідувальних ударних, більше ворога вдалося знищити. А чим більше знищуємо ворога, тим більше з'являється можливості наших піхотних підрозділів, як утримувати позиції, так і проводити покращення по передньому краю. Тому більше дронів, ближче перемога.
Наші колеги зі спільноти The Insider, зокрема Дада Ліндел, декілька днів тому зібрали такий лонгрід, аналіз різних дронів, бомбардувальних, розвідувальних і FPV із Росії. Зокрема, вони там говорять про бумеранг, про дрон «Упирь», про якісь китайські, які видають за русський сибірячок. Ну, а також оцей, в них там м'ясник якийсь там м'ясо торгував в Оренбургі, от тепер робить стужа і в'юга. От з перечисленого, що там є піранія, гортензія, чи довелося вам з певними із тих дронів мати справу, тобто посадити їх або збити, щоб проаналізувати це лайно і палки чи щось серйозне?
Треба розділити на дві частини, насправді, засоби БПЛА, які перебувають в повітрі. Противник має ті засоби, які перебувають в нього на озброєнні. Він має спроможності на поточний момент їх виготовлювати та модернізувати. Розвідувальні, я кажу зазвичай, Орлан, Зала, так? Чому? Тому що це такий масове розвідувальне крило, яке застосовує Російська Федерація, але їх є насправді багато модифікацій. І також розділимо на ударні двох частин, напевно. Перша частина – це ті, які перебувають на озброєнні, до прикладу, ланцет, так, який націлений на вибиття нашої броньованої техніки. А також багато різних модифікацій коптерів, які...
Так, щось у нас зв'язком з паном Юрієм.
Нестабільний, тому що маємо дивних сусідів, м'яко кажучи, тому і зв'язок такий.
Так, я просто трошки розкажу про пацанів, які крадуть з бюджету російського мільярди, а потім роблять оці дрони.
Так, маємо відновлений зв'язок. Дивись, ти це потім розкажеш обов'язково, а пан Юрій зараз, будь ласка, нам продовжіть.
Добре. Пане Юрій, то по тих, що я згадав нових... Так, ми знову втратили картинку.
Ну, ми розуміємо, що Бахмутський напрямок загалом є одним із найскладніших зараз, тому і зв'язок такий.
Отже, що я розповідав? От є люди, які там, типа, таких шахер-махера, знаєш, такий Остап Бендер нашого часу зі Сколково, Атаманов. То це він, наприклад, робить оці бумеранги. Кажуть, що вони низької якості, і є ще в них нові дрони, які йдуть, називають вони їх сибірячком, а потім дивишся, що вони на Аліекспрес продаються.
Пане Юрію, ми вас знову бачимо. Будь ласка, продовжуйте, говоримо про російські дрони.
Так ось, і завершуючи думку, про ті, які перебувають на озброєнні, розвідувальні ударні, ми проговорили. Тобто це ті дрони, які достатньо гарної якості, які противник модернізує і намагається виготовлювати в кількості для забезпечення російсько-окупаційних військ. Поки що їм вдається це робити достатньо інтенсивно. Також є ряд коптерів, умовно, які противник збирає виключно з китайських комплектуючих. Це і FPV-дрони, це і от все, що ви перерахували, розвідувально-ударного типу дії, які збираються на поточний момент у них в гаражах, десь вони намагаються зібрати централізоване виробництво, масштабувати ці досвіди. Якість цих озброєння, вони також достатньо різні. Тому, якщо казати загалом про противника, скажу вам так, що вони намагаються насичити свої війська, але по якості в них також є суттєві зауваження.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.